Понад 400 цілей випустила російська армія по Україні за минулу добу, внаслідок чого постраждала низка українських населених пунктів. Зокрема, на Київщині та в столиці російськими ракетами було пошкоджено житлові будинки, офіси, адміністративні та промислові об'єкти. Так, уламками ракет було спровоковано руйнування і пожежі у чотирьох районах Києва. Станом на 16:00 22 людей постраждало, двоє загинули. В той же час у Херсоні ворожі ракети влучили по житловому сектору міста. Частково зруйновані приватні житлові будинки та господарчі споруди. Внаслідок влучання постраждали троє людей. Тим часом на Донеччині через удари по Добропіллю поранено 5 людей та спровоковані загорання магазину легкових автомобілів та п'ятиповерхівки. Своєю чергою на Дніпропетровщині через ворожі атаки постраждав рятувальник зі своєю дружиною. Їхня оселя зруйнована повністю. Окрім цього, на Сумщині через влучання по житловому сектору постраждала людина та виникла пожежа, яка охопила гараж та господарську будівлю. Було гучно і на Буковині. Про повітряні загрози повідомляв начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. На своїй сторінці у Facebook начальник написав, що цієї ночі сили ППО нейтралізували ворожий дрон у Чернівецькій області без негативних наслідків. Втім, на нічній атаці ворог не зупинився і атакував Буковину повторно вже вдень. У місті було чути проліт шахедів та роботу ППО.